Санчіз. Я в шоці просто. Єй, паду. І наскільки я поняв, воно фактично ноль. Типу спущене. Але й зацеп. Йо! Йо! Наскільки ж тут мокро і влажно, і все рівно воно просто так їде, що словами не описати. Ну-ка зараз пол. Ого! А в снігу? Ну, в снігу це вже зовсім інакша історія. Ось тепер я реально розумію суть слова, коли колесо спущене і як воно їде. Ну це вже сніг, це понятно. Так і не привітався, всім привіт, хлопці. Йо. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Я, коротше, виїхав в ліс мало поганяти на Advance.
Вчора ще був великий сніг в нас випав, але сьогодні, ну, було потепління досить непогане. І сонце, аж ось тепер воно. І сильно сніг дуже розтаяв. Але я тільки тепер в мене, ну, появилась змога виїхати в ліс і катнути. Воу-воу-воу. Наскільки зацеп? Ні, ну реально зацеп дуже сильний. Просто погляньте, ось тут навіть де сніг, маленько дивіться. Вона піднімається. Оу. Оу. <laughs> Оу. Ух. Чесно кажучи, такого ефекту я ніколи б не очікував. Але давайте поясню, про що я говорю і так далі. Коли я сюди їхав, помітив те, що я пробив заднє колесо. І наскільки я поняв, воно фактично в ноль. Типу спущене. Тобто, ну, видно те, що воно вже з свого паза виходить по кругу. Але реально, наскільки великий зацеп, ну це словами не описати. Це реально зацеп дуже великий, ну вона гребе настільки сильно, те, що люба земля, типу, ну на даний момент земля дуже сильно влажна, тому що сніг, холод і так далі. І настільки він гребе, те, що він навіть в снігу підривається на заднє, на такого я ще ніколи не очікував. Це як плюс, те, що можна буде взяти як за мету За фішку таку, те, що їдеш підйом або ендуро, просто травити давлення в шині, і за це буде дійсно дуже чіткий. Так що ось така моя думка насчет цього, що в мене сталося. Дуже чітко. Далі поїду ще поганяю мало. Погодка холодна. До речі, сніг почав падати. Ось видно, пролітає. Далі поганяю мало і поснімаю ще щось для вас. Ой, як носить. Воу-воу-воу. Опа-на. Так. А нам пацики ось сюди ось. Не знаю, чи я тут нормально спущусь. Якщо буде палка якась під снігом, колесо наїде на неї, я гарантую, я впаду як треба. Упс. Тут щось. Ну і не слабо носить. У! <laughs> Давайте дещо виконаємо. Як мінімум засніму для вас відосик на первій передачі. За колесо ви вже в курсі, яке воно. На первій передачі без, ну, розгону по суті ніякого не буде. Звідси я сюди. Але підйом цей, ну, реально завеликий, просто камера це ніяк не передасть. Ну що, давайте попробуємо. Впаду так впаду. Як мінімум відосик для вас буде. Ого. Воу! Опа. Чи може на другий? Ні, давайте на перший, це буде як челендж. <laughs> Ого. Санчіз. Фух.
Фух. Ну що, як ми бачили, перша передача не справилась. Можу, по суті, поїхати на другій передачі. Але не знаю, чи все вийде. Це я не знаю дійсно. Але по суті можна попробувати, чому б і ні. І було б чудово, якщо я б звідти знизу пішов. Ну давайте попробуємо. Просто я одне не знаю, як я потім звідси буду спускатися. Це буде реальна проблемка. А це вже друга моя проблема. Ну що ж, давайте. Тут зірка велика. На малих обертах можна легко поїхати. Я в шоці просто! Ух. Чи нас? А тепер уявіть собі спуститися сюди вниз. Опа. Ну що, перевірка? Стою. Стою я зараз на просто земля в ноль мокра і мало замерзла. Резина в ноль спущена. І стою на ній. Я сів. Перевірка зацепу. Давайте. <laughs> Не, ну тема, тема. Упс. На снігу знову ж. Що робити? Йой, паду. Йой, паду. Фух. У мене вже сил немає. Мотиком просто зносить вниз.
Фух. Добре, давайте просто горі напряму. Ого. Це так, да. Напряму. Я просто що не дуже ще хочу. Ой-ой-ой. Оп. Я просто що не дуже хочу це пошкодити якось або диск, або резину. В такому вигляді, в якому я зараз катаюсь. Але думаю, все буде нормально. Тут, до речі, сніжок бачу більш завеликий. Давайте тут я постараюсь заїхати. О. О! О! Ну так, тут яма і тут якось по-інакшому. Давайте. О, давайте ще сюди поїдемо. Але тут дерево акуратно. Через дерево. <clears throat> Давайте через дерево і потім напряму ось цей підйом. Як суху землю. Скільки зацеп? Тільки що переднє колесо може знести, бо воно підкачане. Воно в нормальному стані. <laughs> Але воно гребе. Чи зондест. Йой-йой-йой. Опа. Класно, класно. Давайте на першій передачі. Тест.
Ю! Ще газку. Йо! Прям в дзеркало ударився. Давайте цей підйом на перший. Заїхав. Ну тут ще є сніжок. Тут в ямі прям такий нормальний. Ого. Нічого собі. І хто тут дорогу прикопав? Да. В суті, можна буде зробити трамплін на мотиках. Ось там і пригати. Але це досить опасно. Не у кожного є досвід пригати. І в мене також. Його немає. Опа. Я ж кажу, за це реально мощний. Їде файно в снігу. Ого, тут хтось бачив, катався на санях. Ого! <laughs> Ну тут в ямі він фактично не тає. Навряд чи я заїду туди як треба. Можуть мене збити з дороги горбики, але постараюсь. Ну це так було. Тут переходжу в літній сезон. <laughs> Ой, як мене LED імівся на підніжки. Що мені робити з цим? Просто чекайте. Не, ну чітко, чітко. Прям зацеп дійсно дуже лютий. Просто газку. А ну-ка. Опа. Ну що ж, відос підійшов до кінця. Прокатився я непогано. Опана. Резина в нормі. <laughs> Не перекосило її там. Та вроді ні, все добре. Дякую гарно всім за перегляд, хто додивився відос до цього моменту. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на всі мої соціальні мережі. Посилання на них в описі цього відосу ви можете знайти. Всім пока. А я додому.